Добрий день, всі учасники і глядачі. Мене звуть Веніамін Тимошенко, і я тут представляю Українську асоціацію власників зброї. Це єдина і найбільша в Україні фахова організація, яка вже десь півтора десятку років займається е, ну, тим, що в Україні має нарешті з'явитися закон про зброю. Да, ви, вам не почулося. Е, в Україні до сих пір немає закону про зброю. Зброя є, магазини зброярські є, а закону немає. Все врегульовано просто міліцейським наказом, інструкцією. Але, знаєте, я от буду, напевно, казати не як представник У А В З, а як просто громадянин, який приймав участь в багатьох процесах, і не тільки зброярському питанні і так далі. І я просто як член цього суспільства, знаєте, відповідально можу заявити, що головна наша проблема – це те, що ми все своє життя сподіваємось на Бога, царя або героя. І так виходить, знаєте, от я так думаю, що в Бога вже нічого не потрібно просити, він все нам дав, його можна тільки дякувати за те, що він нам дав. Царі у нас, як правило, завжди голі на виході виявляються, да? А герої часто або екзальтовані, або здуваються при першому ж скандалі. І в чому проблема? Ми сподіваємось на якогось міністра, на якогось там голову, ще на когось, ще на когось. Самі сидимо, умовно кажучи, по хатах, а уповноважуємо якісь людей, щоб вони там повирішували якісь наші питання. Тим більш, а на фоні знаєте чого? А які в нас з вами спільні інтереси, чи, може, національна ідея якась, да? Що ми хочемо, яку, яку країну ми хочемо, яку державу, які відносини. Ми все обираємо собі якихось героїв, антигероїв, які приходять і кажуть, ми пофарбуємо вам табуретки. Всі, ура, пофарбували табуретки. Так в усьому. Немає евакуації, ну окей, а тридцять років вам не було цього видно, да, що в бомбосховищах вісім років війна, я перепрошую, не десять місяців, а вісім років. І ви не бачили, що в бомбосховищах магазини, чи якісь там лазні, чи якісь там склади, чи ще щось, да? Цього не було видно, що немає бомбосховищ на восьмому році війни, да? Тут зайшла мова про самооборону, територіальну оборону і так далі. Я почну з самооборони. Отут жінки присутні і всі, хто нас бачить, хай подумає. Зайдіть, будь ласка, на сайт Генеральної прокуратури, там є розділ е, звіти, тобто про діяльність. Е, почитайте, будь ласка, в офіціальній інформації Генеральної прокуратури, скільки в Україні щороку відбувається навмисних вбивств. п'ять з половиною тисяч на рік. п'ять з половиною тисяч на рік громадян України вбивають насильницьким способом. Це не враховуючи жертв війни. Там десятки і, і сотні тисяч будуть.
І ми роками говоримо про те, я думаю, всі чули, що в українців не такий менталітет, українці до чогось там не готові, що є якісь спеціально навчені люди, які нас захистять, забезпечать і так далі. І як тільки прилетів, вибачте, смажений півень, ці спеціально навчені люди, поліціянти, СБУшники, вони втікли, здали території, втікли, залишили людей на призволяще. Тому, ну, знаєте, сподівання на спеціально навчених, бо в нас якийсь не такий менталітет. І знову ж таки, коли почалася війна, подивіться, люди не, з не таким менталітетом, не готові і, і так далі, взяли в руки зброю. І сьогодні в, я, в якій фазі війна? Да? І це при тому, що в нас того нема, сього нема, і так далі, і так далі. І, і люди, які ще вчора говорили, що у людей якийсь не такий менталітет, вони до чогось не готові, сьогодні дуже вправно воюють. А, і знаєте, от знову ж таки, ми все перекладаємо наші проблеми на когось, а, а не хочемо зрозуміти, що, власне, все в наших руках. Не влаштовує влада, от в чому наша проблема? Ми обираємо якихось персонажів собі царями, а потім п'ять років чекаємо, поки вони накрадуться і там вже обліплені будуть такими скандалами, а потім починаємо вибирати собі таких самих. Да? А ми не можемо сформувати вимогу і наш інтерес. Да? Ми хочемо, от ми громада, ми хочемо, по-перше, от ми ж платимо податки, ми хочемо, щоб тут було бомбосховище, а тут було забезпечено там щось. Да? Тобто ми навіть не формуємо своїх, не те що питань, ми весь час питаємо, нам роблять відписки і так далі. А ми маємо просто, ну знаєте, пряма демократія. Не працює влада, виносьте її, да? І так далі. Повертаючись до закону про зброї, значить, питання самооборони ми обговорили. Да? Я не буду продовжувати, просто зайдіть на сайт Генеральної прокуратури, п'ять з половиною тисяч загиблих. Подумайте просто, десь там когось там вбили, пограбували. Пограбувань, до речі, там десятки і сотні тисяч. Половина з них не розкриті і так далі, і так далі. І скажіть, будь ласка, ну, якщо ми весь час робимо, ну, як завжди робимо, то чому ми сподіваємось на якийсь, на якийсь інший результат? Друге питання – територіальна оборона. двадцять четвертого числа, ні, трошки раніше, знаєте, ми, от, я вже цим питанням зброярським займаюся десять років, а, і ну, ми весь час казали, що зброя – це не просто от зброя, де і зброя. А що таке територіальна оборона? Це ж вісім років вже війна. Територіальна оборона не може складатися просто раз, і вона з'явилася. Да? Що таке територіальна оборона? Це люди, які озброєні власною зброєю, як правило, які озброєні, не просто озброєні там в якихось бандитських формуваннях, да? Це люди озброєні, вони навчені, вони інтегровані в структуру, яка злагоджена, яка знає, що з цією зброєю робити і так далі, і так далі. І знаєте, от в перший день війни, двадцять четверте число, Коли вже грохотало тут і все так далі, ми просто зрозуміли, що держави немає, тому що не було ні поліції, ні ес бе у, нікого не було на вулиці. Ми фактично от з першого дня взяли свою зброю, цивільну зброю, мисливську, вийшли на вулицю і сказали, ми сьогодні тут влада. І ну от, район Русанівка, це було Д Ф Т Г номер тринадцять, і ми настільки самоорганізувалися, я ж повторюю, що поліціянти втекли, у нас там був відділок поліції, вони на другий день втекли, їх не було. І СБУшників нікого не було. Тобто ми самі собі, от, що, що, що маємо робити, самі собі вигадуємо. Тобто ми і барикади будували, і вулиці контролювали, і так далі, і так далі. Вже потім, потім з'явилися там поліцейські, якісь приїжджали, е, і так далі. Але мікрорайон Русанівка в Києві, просто подивіться на мапі, це острів. І ми настільки все взяли під свій контроль, за весь цей час у нас не було жодного пограбування, жодного якогось злочину. У нас, знаєте, люди приходили і казали, Боже, яке щастя, що ви вийшли, дякуємо вам. Да? І люди, які ще вчора думали, о, у нас якийсь не такий менталітет, ми не готові до зброї, ми якісь там, вибачте, ну, недолугі, ну, якісь там гречкосії, да? А тут вийшли на вулицю, і люди розуміють, що тут же все грохоче, а влади немає. І просто люди, от ми всі фактично, ми всі мешканці цього мікрорайону вийшли зі своєю зброєю не посягати на якусь державну владу, яка зникла просто, от як клац, її немає, да? А просто для того, щоб самоорганізуватися. Ми самі собі бомбосховища там організовували, ми собі собі контролювали периметр, знову ж таки, у нас жодного злочину не було і так далі, і так далі. А, і знаєте, щодо тероборони, а, от ми регочемо з росіянських чмобіків, да? Ха-ха-ха, чмобіки. А знаєте, от всі люди, хто в темі, вони порівняють росіянських чмобіків і те, як наші бійці потрапляли в так звану територіальну оборону з тим самим калашматом і ржавим, і чотирма магазинами. І все, і ти йдеш з чотирма магазинами на танки, на бронетранспортери і так далі, і так далі. А, і знаєте, ну от, знову ж таки, щоб не затягувати багато часу, пропозиції, а що робити? До речі, петиція, да? Петиція одна щодо закону про зброю, пішла в нікуди, і за один день підписали, вона пішла в нікуди. Сказала, ви не готові, у вас не той менталітет. Друга петиція так само. двадцять третього лютого, за один день до вторгнення, нинішня влада в першому читанні приймає законопроект про зброю, проти якого ми дуже серйозно виступали, яким вона фактично заборонила зброю, передбачивши там покарання, ну, наприклад, за носіння зареєстрованої офіційної зброї, покарання до семи років е, ув'язнення. Тобто більше, ніж за зґвалтування, за пограбування і так далі. Тобто ти йдеш зі своєю зареєстрованою офіційною зброєю кудись, не по вулиці, вона не висить у тебе там десь за плечима, вона у тебе в сумці чи ще десь. Тобі можуть просто впаяти сім років. І от за один день до вторгнення, про яке вони знали, вони приймають цей законопроект. І от двадцять третього лютого цього року буде вже рік. І у нас приймають будь-які закони про перейменування вулиць, там, про ще якусь фігню, вибачте, да? А закону про зброю до сих пір немає. Зброя є, Т Р О якесь є, а закону про зброю немає. Тобто воно десь в повітрі. Я до чого, що територіальна оборона, от колеги тут правильно казали, що це люди, які живуть на певній території, які озброєні, навчені, звичайно, професійний відбір, підготовка, щоб там не було наркоманів, щоб там не було алкоголіків, щоб там не було всяких ідіотів і так далі. Ми ж всі розуміємо, да, що зброя – це інструмент, який вбиває, ми вже всі це бачимо. І це, ну, це процедура, тобто людей озброїли, навчили, і вони знають і юридичні всі моменти, і вони і в тактиці розуміються, і так далі, і так далі. А що ми побачили? Да? Тих самих ТРОшників, їх назвали Т Р О, фактично ними закрили, ну, дири в, в мобілізації, в комплектуванні армії і кинули просто туди в ями з калашматами, з чотирма магазинами проти арти, проти танків, проти бронь, бронетранспортерів і так далі. Просто, вибачте, людей кинули на м'ясо закривати ті діри, які, ну, були в той час в обороні. Тому ну, це без образ ті, хто зараз в теробороні, просто всі мають розуміти. І ті, хто зараз в теробороні, вони знають, що і стан речей знають, що людей не вчили, людей не озброювали. І, знаєте, ще в вісімнадцятому чи в дев'ятнадцятому році Георгій Чайкін, наш, до речі, лідер асоціації, він публічно в засобах масової інформації сказав, чи вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, ребята, все йде до того, що на фоні не такого менталітету прийде день, коли ви зброю будете видавати з самосвалів. Клас. Зброю видавали з самосвалів на фоні того, що вау, ми створили Т Р О, ми непереможні, ми незламні і так далі. А зброю видавали з самосвалів людям. Знаєте, у нас весь час бояться, щоб зброя не потрапила до наркоманів і алкоголіків. Давайте будемо чесними, от поки не будемо казати собі правду, воно все буде отак от через одне місце. Що в той момент, коли зброю видавали з самосвалів, відбулося те, чого всі бояться. Зброю отримали наркомани, алкоголіки, невігласи, ну, не всі, зрозуміло, да? Але і М В С зараз не може там зібрати половину тієї зброї, яку вони роздали, отак от.
То я до чого? Що територіальна оборона – це люди, а, які навчені, які озброєні власною зброєю, які знають один одного, да? І ти на цій території ти можеш їх контролювати, тому що ти знаєш кожну тропінку, кожну там болото, кожну ліс і так далі. І тут будуть зауваження, що що, з калашматами на танки? Ні, з калашматами на танки ні, але з танку іноді треба вилізти, щоб води попити чи в туалет сходити. Да? І в цей момент люди, які знають, що з цією зброєю робити, можуть робити е, росіянам е, да, добрий вечір. Е, тому, ну знаєте, зброя – це інструмент, насправді, як автомобіль. Її не потрібно боятися, тому що зброя вбиває так само, як і автомобіль. На, на, на пішохідних переходах людей вбивають, збивають, і, але ж ми не відмовляємося від, а, від автомобілів. Да? Зброя так само. Потрібно не боятися зброї, потрібно готуватися до неї, потрібно оволодівати нею, тренуватися зі своїми колегами, створювати, умовно кажучи, загони територіальної оборони. Це як воно має бути. Армія має бути армією, а територіальна оборона – територіальною обороною. І е, от ми можемо багато говорити, як, що, і от, ну, ми вже всі побачили, де були держоргани, які мали нас захищати і так далі, і так далі. Потрібно брати питання в свої руки. Ну, дивіться, молитвами, прапорцями, лозунгами і так далі орків зупинити неможливо, правда? Це можна робити тільки зі зброєю. Можуть бути критики, які скажуть, ні, ми все рівно не готові, ми якісь не такі, і як можна роздавати зброю, ми жінки, діти і так далі. Скажіть, будь ласка, а от якщо на терезах буде два питання: отримати зброю, ходити тренуватися, там, володіти нею, або в один чудовий день, не чудовий день, опинитися з мотузкою за спиною в ямі з діркою в голові. Ну що краще? Озброїтися і бути самодостатнім і, ну, вирішувати ці питання, да? Чи чекати на якогось царя, який порішає, і мати от, е, яму і мотузку за спиною. Да? І тут правильно задавав питання, а що робити, якщо зараз орки підуть? Вони підуть. З Білорусі вони так само підуть. У них немає просто іншого вибору, їм треба йти. І скажіть, будь ласка, а що будуть робити ті люди в тих населених пунктах, які не втримають, фу, фу, війська не втримають, от і орки зайдуть. От просто що їм робити? Да? І знову ж таки, от навіть якщо всі ці люди, які в Бучі, там, в Гостомелі, на фотографіях і на відео ми бачили, з зав'язаними руками трупи по вулицях розкидані, от якщо кожна ця людина хоча б мала вибір померти отак, як, вибачте, як собака, або мати можливість зробити хоча б один влучний постріл, якщо у цієї людини буде цей вибір, хоча б заради цього має сенс казати, що або ми станемо, знаєте, народом, воїном, всі причому, не тільки ті, що воюють, а ми тут типа тилові якісь там, ви там воюєте, а ми тут щось будемо вирішувати. Або ми всі станемо народом воїном. І знаєте, коли в, в державі, в країні буде, давайте порівняємо, тридцять мільйонів ну, просто розрізнених, е, е, екзальтованих різними політичними церквами, умовно кажучи, да, е, в якій армія якась там непонятна, Медведчуки там її розвалюють, територіальна оборона якась непонятна, да, е, мотивація до вторгнення. Да? І якщо в цій країні, наприклад, двадцять тисяч озброєних і навчених громадян, ну є різниця нападати на, от, ну, на таке незрозуміло і нападати на державу, в якій двадцять мільйонів просто от з кожного вікна, як товариш Монастирський казав, некомбатант наш чудовий, з кожного вікна має з кожної форточки на окупанта вилізти ствол і стрільнути. Так а де закон про зброю? Де навчання цих людей, щоб вони могли в це вікно висунути цю зброю і стрільнути? Де воно все? Крім іншого, згадайте, будь ласка, це тепер я переходжу на завершення до, до, ну, скажімо так, демократії прямої дії. Пригадайте, будь ласка, декілька місяців тому проводили опитування в Дії щодо закону про зброю, права там носіння пістолетів і так далі. п'ятдесят дев'ять відсотків громадян сказали, да, ми за зброю. Бо це очевидно. Знаєте, ми зараз пожинаємо ті плоди наших помилок, які ми весь час не хочемо виправляти. Ми весь час кажемо, мер поганий, ще хтось поганий. Так давайте самі вирішувати. Так от, п'ятдесят дев'ять відсотків громадян сказали, да, нам потрібна зброя, ми хочемо. І що відбувається зараз знову ем ве ес, яке було хедлайнером цього двіжу, да, каже, ні, ми все рівно вам зброю не дамо, напишемо якось там, якось напишемо, у вас все рівно поганий менталітет. І якщо ми будемо цим, знаєте, негідникам давати, давати отак просто безкарну таку можливість їздити на нас за наші гроші, їздити на нас, брехати весь час, і ми весь час будемо в такому стані жертви, да, що, ну, ми на когось надіємось, платимо гроші, а потім клац, і яма, і ти там з мотузкою за спиною, да, лежиш. Відповідальності ніякої, ніхто ні за що не відповідає. Або ми все беремо просто в свої руки, да, і от, ну, знаєте, нам потрібно навчитися, е, навчитися примушувати владу поважати наше рішення як громадян. Якщо ми висловилися за це, ми маємо просто їх примусити прийняти цей закон в тій редакції, якій ми хочемо. І ми маємо між собою домовитись. Люди, от просто з завтрашнього дня ми вже всі озброєні. Тому, будь ласка, давайте відноситись один до одного з повагою, не биковать і, і так далі, і так далі. Чому? Тому що у мене є і у тебе є. І давайте розмовляти між собою, ну, м- прилічно, да, поважно. І з цього починається, знаєте, тридцять один рік нашого цього м, такого незрозумілого життя, ми весь час на когось покладаємося і не можемо між собою домовитись. І якщо ми далі будемо продовжувати так само, не виправляючи ці помилки, у нас будуть ті самі результати з ще більше і з ще гіршими наслідками, бо уроки, які не засвоюються, повторюються, але з ще більшою і більшою ціною. Тому, підсумовуючи, Е, Або ми народ воїн, або ми народ гречкосій, які будуть, ну, кожні загарбники приходити, грабувати, гвалтувати і так далі, або ми просто озброїмось, домовляємося, суспільний договір, ми тепер інші, е, значить, злочинність, злочинність впаде одразу ж. Молдова, п'ятдесят відсотків після закону про зброю на п'ятдесят відсотків впала злочинність. І або ми самі беремо це питання в свої руки, або давайте наймемо ще десять мільйонів поліціянтів, які нас так само кинуть на наступну ітерацію, війна буде і потім. Через п'ять років, через десять років вона буде знову. І ці ж люди, вони так само нас кинуть, наших дітей, наших онуків, так само кинуть, втечуть, і ці люди беззбройні будуть так само, ну, з такими самими проблемами. Тобто, або ми озброїмось, стаємо воїнами, або ми гречкосії, якими будуть всі потурати, грабувати і так далі. Це перша причина.
Дякую тобі.